Привіт, друзі! Сьогодні вночі ворог атакував нашу Чорнобильську АЕС і завдав удару по куполу, який накриває отой от осередок радіації, який всім світом будували багато років. Купол трошечки пошкоджений, але наче не сильно пошкоджений. Хвилюватися нема чого, тому що вітер зараз і вночі дув в сторону Білорусі і Росії. От. Я вам покажу, я перевіряв радіаційний фон. От такий самий приблизно фон іде у нас на вулиці. Я виходив, перевіряв, бачите. Все, в принципі, в нормі. Тобто 8, 15, ну там 18 було на вулиці. Тобто за радіацію зараз хвилюватись нема чого. От. Так що гуляти можна на вулиці спокійно, вітер дує в сторону Росії. От. Да і пошкодження там, ну, не такі значні. А більше хвилює те, що це новий етап ескалації, тобто вже можна, я так поняв, бити по ядерних об'єктах. Цікаво, яка буде у нас відповідь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ще раз показую, радіаційний фон в межах норми. В межах норми. В межах норми радіаційний фон. В Києві нема чого хвилюватись. Все, давайте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.